Слава Ісусу Христу! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб побажати кожному з вас миру і добра, Божої охорони, міцного здоров'я. Я вас закликаю всіх тих, хто вірить в Бога, моліться за Україну, просіть милості в Бога для нашого народу, щоб Бог простив і спас наш народ. Но найважливіше, дорогі люди, я прийшов сюди, щоб вам нагадати добру новину, щоб вам сказати добру новину, яка написана в тій святій книзі, для того, щоб кожна людина, яка почує, може увірувати і спастися. Ми зараз проходимо важкі часи, не тільки Україна, а й весь світ. Но ми проходимо зараз важкі часи, і ми всі очікуємо, коли зупиниться війна, коли прийде перемирення, коли зупиниться все це зло. Но, знаєте, між нами і Богом також іде війна. Після того, коли Адам з Євою згрішили, вони не послухалися Бога, переступили Божий закон і вкусили з плода добра, пізнання добра і зла, і згрішили. І між людьми і Богом відбулася прірва, розділення через гріх. І по сьогоднішній день через Адама і Єву усі люди успадкували гріх. Хтось намагається до Бога наблизитися через те, що він робить добрі справи. Потрібно робити добрі справи, робіть, допомагайте іншим людям, не соромтеся і не бійтеся. Але добрі справи не проведуть нас до раю. Хтось намагається підкупити Бога, робить, купляє будинки великі, чи церкви будує, чи великі суми платить. Можете це робити, якщо маєте можливість, але це також не врятує. Хтось надіється, що він помре, буде реінкарнація. Хтось надіється, що попаде в чистилище, але це все не так. Біблія говорить, як людині належить один раз померти, а потім суд. Після того, коли людина помре, вона вже нічого не зможе змінити. І нам потрібно усім задуматися про свою вічність. Ми щодня робимо вибір. Обираємо, що їсти, у що одягнутися, на який транспорт сісти і так далі. До кого в гості сходити або кого запросити. І ми щодня робимо вибір. Но наскільки нам важливо зробити правильний вибір, наблизитися до Бога. І Біблія говорить, що та людина, яка шукає Бога, Бог дає нагороду. Але той, хто шукає Бога, мусить вірувати, що Він є. Є люди, які вірять в Бога, ходять до церкви, читають Боже Слово, можливо, моляться. До питання, чи спасена твоя душа? Це вкрай важливе питання. І нам потрібно всім задуматися, що буде після того, коли земне життя скінчиться. Куди я потраплю? До раю чи до пекла? І Біблія каже, що Ісус Христос, Він є єдиний шлях до Бога. Що Ісус Христос є дорога, правда і життя. Як написано, усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення.
Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми від імені Христа, ніби Бог звертається до вас через нас. Примиріться з Богом. Ісус Христос, Він приходив на цю землю для того, щоб нас примирити з Богом, для того, щоб ті втрачені стосунки з Богом в Едемському саду відновити. Яким чином? Ісус Христос, Він прожив святе, безгрішне життя, і Він пішов на Голгофський хрест за нас. Ісус Христос, Він помирав за нас, для того, щоб ми жили для Нього. Ісус Христос, Він був розп'ятий на Голгофському хресті, і Його вбили. І Він пролив святу невинну кров. Но Бог воскресив Христа з мертвих в третій день по Писанню, як ради нашого оправдання, щоб кожна людина, яка щиро покається в своїх гріхах і від усього серця увірить в Господа Ісуса Христа, Бог їй може простити, оправдати і дарувати вічне життя. Дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Цей дар можна лише прийняти вірою. Дорогі люди, задумайтесь над тим, коли ви пристанете перед Богом, що ви йому скажете? Чи будете мати ви якесь оправдання за свої гріхи? Ісус Христос, Він є наше оправдання. Людина не може заслужити в Бога добрими справами вічного життя. Но тільки по заслугам Ісуса Христа людина може потрапити до раю. До раю шлях є один. І це є сам Господь Ісус Христос. Вірите в Нього, вірите в Його любов, прийміть Його любов. Він любить нас і спасетеся. Багато людей, які, можливо, вірять в Бога, але чи знають вони особисто Бога? Чи знають вони через Христа, пізнали вони Божу любов? Є люди, які відкидають Бога. Коли ми відкидаємо Ісуса Христа, то до раю не потрапимо. Коли ми приймаємо Ісуса Христа, то це вірний шлях до раю. Коли ж наша Євангелія є закрита, то закрита для тих, хто гине. Для невіруючих, яким Бог цього віку засліпив розум, щоб для них не засяяло світло Євангелії слави Христа. Дорогі люди, сьогодні люди засліплені люттю, гнівом, ненавистю, злом, блудом, перелюбом, грошима, обманами і подібне до цього. Но для того, щоб ми прозріли, Ісус Христос пропонує: вибери життя. Ісус сказав: той, хто вірить в Сина Божого, має життя вічне. Хто не вірить в Сина Божого, життя не побачить, а Божий гнів перебуває на ньому.
Спасайтеся від гніву Божого, спасайтеся від своїх гріхів. Вірте в Господа Ісуса Христа, прийміть Його любов і спасетеся. Читайте Боже Слово, там усе про це написано. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений.
Да, мам.
Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь.
Алло.
Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Будьте благословені.
Мене нема на Сихові.
Міцного вам здоров'я!